Всім привіт! Знову вам Мішаня і знову у нас чергове розпакування посилочки, але тільки вже в межах України. Сьогодні у нас на огляді, ну не скажу настільки на огляді, скільки необхідні будуть ваші коменти, чи варто, чи не варто купляти ось такі навушники. А це в нас сьогодні AirPods Pro два. Ось така оригінальна коробочка. Ще не відкривали, зовсім цілком запакована. Ось їх малюночок. AirPods. О, яблуко нагризане. Штрих-коди. Ну що, поїхали. Саме цікаве це відкривати. Так, щоб нічого не пошкодити. Раз. Заказував не я. Зразу скажу, заказував мій побратим Рома. Рома, привіт! І щоб він не розчарувався, необхідні будуть ваші коменти. То він каже, гроші виклав немаленькі. А чи варто, чи не варто, не знаю. Ось так, це все в сторону. Ось коробочка яка. Напевно, ця коробка більше вартує, як ті самі AirPods Pro два. Так, що в нас тут? Ну, у нас тут. Тут у нас малюночки на різних мовах, напевно, яблуко, Apple, Apple. Все. Це в сторону. Далі в нас. О, а це ж, о, а це вже, напевно, самі навушники. Корпус до навушників. Опа. Ого, акуратно, щоб нічого не пошкодити. Вилазь. Ух ти. Та ну, о. Вилізло. І що ми бачимо на перший огляд? Якісь у нас букви по-англійськи, написи, сигнал зарядки. Тут динамічок якийсь, оскільки вони можуть у разі, де забули, де ви їх поклали, можуть видавати певні звуки. Зарядне, ну і індикатор, напевно, зарядки. І нова фішка на нових AirPods Pro других. Ось такий під ремінець. Відкриваємо. Опана! І що ми бачимо? Зразу включився сигнал зарядки, що вони відкриті. І ось такі малесенькі, малесенькі, малесенькі вони. Не знаю, що чи варто їх за них стільки віддавати коштів. Друзі, що ви скажете? Пишіть в коментах, чи вартують вони своїх коштів, чи можливо купити зовсім інакше, як в мене за триста гривень. Так, поки в сторону. Ну і що в нас далі є в коробці? Далі ще якась фігнюшка. Ех, нігтів немає, щоб достати. Попробуємо народним методом. Так. Кабель. Що там у нас кабель йде? Айфоновський. А тут Type-C. Мікро. Type-C. І айфоновський.
Потрібна річ. А це у нас якась нова фішка. Опана, як же її відкривати? Опа! Знайшли вихід. А це додаткові накладки для навушників. Ідуть по розмірах ікс ес, ес, ель. Ну, в кого яке вухо, в кого раковина вуха, в кого маленьке, в кого більше, під розміри. Це новшество в тих в комплекті йде. Так, друзі, ось таке розпакування. Все назад кладемо, оскільки не мої. А то Роман ще скаже, що я щось поламав або вкрав нього. Роман збоку сидить, слухає і дивиться. Так, не знаю, поки так, поки так і поки так. Питання в чому? Питання, друзі, дуже до вас велике прохання, щоб ви в коментах написали. Чи дійсності варто їх купувати за такі немаленькі кошти? Оскільки на рекламах, сайтах, відгуках, оглядах дуже багато інформації, як негативної, так позитивної, як для мене. Не знаю, чи я б такі наушники собі купив. Ну, Роман здійснив покупку, хотів їх, хай йому служить довго. А від вас, чи дійсності, щоб Романа не розчарувати, ми будемо читати кожен раз відгуки і робити, чи дійсності вони варті того, щоб їх купляти. Всім приємних переглядів. З вас підписка на мій канал. Не забудьте нажати на вподобайку. Всіх приємних переглядів і до нових зустрічей. Пока-пока!